Привіт, мої найкращі глядачі у всьому світі. Я радий, що ви дочекалися нову порцію новин з українського шоу-бізнесу. Обов'язково зараз ставте вподобайку, пишіть свої коментарі, доєднуйтесь до курсу з мобільного монтажу. Але про це я вам розповім трішки згодом.
КУРС ПО МОБІЛЬНОМУ МОНТАЖУ – це найкращий спосіб навчитися швидко, якісно та цікаво монтувати на своєму гаджеті.
Ну а почати новини я хочу з того, що Джері Хейл вкрала пісню. Так говорить Беспалов, тому що він опублікував допис, де автор Андрій Осадчук, який пише пісні для українських зірок, розповів, що він робив пісню на замовлення. І вийшло так, що коли він вже її майже доробив, він зашазамив її, і Шазам показав, що це пісня Джері Хейл з якого ти поверху.
І я її ж зашазамив, вже коли вона готова, коли стільки роботи проведено, е, бо я думав, що на минулому тижні її викладати. Е, і, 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 і Шазам каже, що це я не знаю, з якого ти поверху неба. Коротше, Джері Хейл. Е, і я вмикаю, і тупо вони на цьому семплі зробили всю пісню.
Я не знаю, з якого ти поверху неба.
Це дивні люди, що кохають нас.
Взагалі ми вже дуже багато разів говорили про семпли, про плагіати. До речі, дивіться мої випуски з плагіатами на каналі. І я багато разів пояснював, що дійсно українські артисти зловживають семплами. Все-таки, знаєте, семпли – це більше для таких недосвідчених. Е- або, ну, дійсно тобі там супер сподобався семпл, який ти використовуєш. По версії Андрія Осадчука виходить, що це він використав ті ж самі семпли, що у Джері Хейл, але він все одно зробив акцент на тому, що він там якось перероблював цю пісню, да? А в Джері Хейл просто там скачаний семпл, гітари і побудована вся пісня на цьому семплі. Все би було би чудово, якби не одне але. В своєму телеграм-каналі, до речі, якщо ви не підписані, підписуйтесь. Може, пару тижнів тому я опублікував те, що це Джері Хейл використала семпл е, з пісні, яка вже була, тим паче в українському шоу-бізнесі, а саме з пісні Нікіти Ломакіна.
Я не знаю, з якого ти поверху неба.
Я дуже поважаю Яну як музиканта, але от дійсно є така проблема, вона оце нахваталась в Енко оцієї проблеми. То що Енко в нас люблять по семплам <laughs> робити пісні. Я думаю, навіть не потрібно згадувати і пояснювати, про які приклади і ситуації я говорю. Да? І мені здається, Яна нахваталася оцього, що от можна схалтурити і зробити так, а, замість того, щоб, ну, якщо ти вже береш цей семпл, ну, переробити, ну, змінити тональність, нарізати його, переписати на нов, новим інструментом. От, і насправді Джері Хейл не личить ось, ось такі дрібні якісь такі халтурні моменти, тому що вона для мене дійсно музикант з великої букви. До речі, в мене є курс по створенню своїх пісень, музики, можете доєднатися, якщо вам цікаво, напишіть мені в Дірект.
Боже, яке дурне, боже.
І на цьому курсі я давав дуже багато пачків семплів, щоб ви, наприклад, якщо ви не вмієте писати вручну, я вам давав, розказував, як користуватися семплами, як підбирати ці семпли, щоб створити там повноцінну мелодію, пісню і так далі. На своєму курсі я давав дуже багато, але в мене там курс був типу на рівнях, тобто той, хто не вміє, той, хто щось вміє, той, хто занадто багато вміє, і тобто, наприклад, ці семпли більше йшли для людей, які не вміють робити поки що музику там самостійно з нуля, по акордам, по нотам. Я, наприклад, в своєму курсі давав цю інформацію як для людей, які нічого не знають. Ну чому ці семпли використовують всі, хто знається і розбирається в музиці? От не знаю я. Е, ну, якщо ми вже затронули тему курсу, я все-таки хочу проговорити, тому що я створив окремий телеграм-канал, де дуже багато розписав інформації, що насправді входить в мій курс мобільного монтажу. Я знаю, що вам було дуже мало інформації, і ви, наприклад, не хотіли доєднуватись, тож внизу під відео буде посилання на телеграм-канал. По-перше, ви будете в шоці, коли побачите, скільки багато інформації на моєму курсі з мобільного монтажу, але нічого не бійтесь. У мене оформлений курс так, що ви можете займатися в будь-який час, в будь-якому стані, коли у вас є натхнення і вас ніхто в спину не буде гнати. Тобто, дійсно, інформації дуже багато, і ви можете обирати, що ви хочете освоїти там, що ви хочете пройти. І це дуже класно. Тож, якщо вам цікаво прочитати, що ж все-таки входить в мій курс з мобільного монтажу, переходьте внизу в описі під відео, буде посилання на телеграм-канал, і в тому ж телеграм-каналі ви можете доєднатися. Ви знаєте, що в свій курс мобільного монтажу я вкладав дуже багато зусиль, дуже багато любові, і саме головне, я дав свої знання. І я впевнений, що всі знання, які ви отримаєте на моєму курсі з мобільного монтажу, обов'язково будуть вам в нагоді. Ви зможете швидко, мобільно, креативно, цікаво монтувати. Новина номер два. Гурт Ziferblat розпався. Ой. <laughs> Як обідно, конечно, да. Ну, знаєте, ну чесно, ну вже, ну вже б дотерпіли до кінця цього року. Ну, коротше, е, з гурту пішов Федір, барабанщик. Я не здивований, що він пішов, тому що там, ну, е, взагалі цей гурт, да, заснували два брати. Федір е, прийшов в цей гурт, здається, в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Звичайно, взагалі, робота в гурті, тим паче, коли засновники і головні в цьому гурті два рідних брати, і ти третій такий барабанщик, я думаю, що це все одно морально є якась, ну, не те що давка, а є якесь, знаєте, оце неприємне відчуття, що все одно ти не маєш там повного права там щось або запропонувати, або щось змінити, або там е, навіть претендувати на яку, на якусь там більшу заробітну платню в цьому гурті, тому що є два рідних брати, <laughs> які е, Руководять цим парадом, да? Коротше, Федір відписався від гурту в інстаграмі, змінив шапку профілю. Я, для мене це було очевидно. Так само, пам'ятаєте, коли мені було очевидно, ви, напевно, не пам'ятаєте, коли Гоей розпадуться. Ви пам'ятаєте, в мене були відео, що я казав, що все, Гоей, все, буде скоро кришка. І так сталося. Ну, сталося, звісно, там з Гоей через події, що виїхав Тарас Шевченко, засновник гурту, чи я, я не пам'ятаю, яку він роль відігравав. Ну і, коротше, гурт посипався, так? Посипався, і інколи точечно десь вони там якоюсь, якимось складом збираються і дають концерт. Ziferblat більше запам'ятає саме в такому складі, тому що це було Євробачення, це була сама е, більша увага до гурту за всю кар'єру їхнього існування, правильно? І це, звичайно, сумно. Сумно, що вони якось не домовились. Потрібно давати якийсь відпочинок людині, потрібно розмовляти з людиною, потрібно знаходити е, якісь контакти, якесь взаєморозуміння, потрібно шукати золоту середину. А часто ми на емоціях м, робимо дуже погані вчинки. Що думаєте ви, будь ласка, напишіть в коментарях, чи буде знову гурт в такому складі, чи ні. Буду чекати ваші коментарі і буду відповідати на кожен коментар під цим відео. Я ще раз нагадаю за курс мобільного монтажу. Дійсно, зайдіть в телеграм-канал, побачте, просто щоб
Ти бачиш, як на вулиці дощ фігаче? Побач. Когда ти мені не пишеш, це я так плачу.
побачте, скільки дійсно там інформації е, в моєму курсі. Щоб ви дійсно розуміли, що за таку ціну, за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, ви отримаєте безцінний кейс. І це саме головне – подарувати собі або комусь знання. А курс по мобільному монтажу – це дійсно круті знання.
Курс топчик. О, горобчик.
Третя новина. You can see the whatever the weather. Ту-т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 у. У Меловіна случився <laughs> нервовий зрив. Чому я зараз сміюсь? <laughs> Тому що в мене, в мене на минулому тижні він також трапився. Також трапився нервовий зрив. А так як ми з Меловіном народилися в той же самий місяць, ми овни, і наші долі чомусь якось так переплетаються. Єдине, що я не лежу в психіатричній лікарні. Ну, посилання на донат внизу в описі під відео. Підтримайте автора канала, щоб він пішов до психолога, до психіатра. <laughs> Я не жартую. Вибачте, ну в мене дійсно трапилось, в мене дійсно нервовий зрив трапився минулого тижня. Тоже все навалилося, просто якийсь такий чорний період, не знаю. Ну, взагалі, чорний – це мій улюблений колір, ну я не знаю, чого він так зі мною грається. Насправді, давайте поговоримо про Меловіна. Насправді, мені його шкода. Я думаю, вже всі ви знаєте, що Меловін зараз лежить, а може вже й не лежить, в Харківській психіатричній лікарні доктора Ісаєнко, це його подруга. Там дійсно є відео, як в нього трусяться руки. І Мені його дійсно шкода. Тобто я просто сміюся з цієї ситуації, <laughs> тому що в мене теж дуже схожа якась ситуація, ну там, напевно, по іншим якимось причинам. Ми намагаємось, ми тримаємось, ми посміхаємось, ми щось робимо, але все одно, ну, все одно від правди нікуди не сховаєшся. Меловін розповідає, що знову повернулись панічні атаки, в нього транквілізатори, капельниці, і я сам зараз сиджу на дуже такій не дуже хорошій таблеточці, яка дуже глушить тривожність. Я її п'ю, щоб глушити тривожність. Я, звичайно, її п'ю без консультації лікарів. Я знаю, що це неправильно. Давайте ми згадаємо, він, він дійсно вже скільки, більше року, два роки він вже не вживає алкоголь, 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 алкоголь. Він змінив свій е, образ життя через цукровий діабет. Навіть тоді, коли життя йому от преподнесло ось цей цукровий діабет, я думаю, все одно це вдарило по менталці. Так, він став краще виглядати, так, він схуд, так, він очистилась якась там внутрішня аура, скажімо так. Да? Я, звичайно, бажаю здоров'я, просто хочу сказати, що все буде добре. <laughs> Будучи в дуже схожому состоянні, Ваня каже, все буде добре. <laughs> Окей. <laughs> Знаєш, ну, ну, по-іншому що? Я можу сказати, все буде погано. Ну що, йти вже зразу пригати? Оп! <laughs> Ну ні, звичайно.
Помогите мне.
Мені е, дуже цікаво, от на цьому нервовому зриві, чи був присутній алкоголь у Меловіна. Тому що так, він не п'є багато років, але якщо оце все він тут, тут є така цитата, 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 боже, не можна знайти цитату, ну, типу, там було написано аля, що все повернулося. Ну, тобто, якщо все повернулося, то й мені здається, що міг і бути і алкоголь в той день, чи в той період. Я би хотів би прочитати. За словами співака, лікарі виявили в нього генералізований тривожний розлад та важкий депресивний епізод. Зараз буду зачитувати те, що в мене співпадає з Меловіном. Значить, на мене чекає ще довгий процес лікування. Стійка, важка контроль... контрольована тривога, знижений фон настрою, немотивоване занепокоєння, відчуття внутрішньої напруги, постійне почуття небезпеки, поверх, поверхневий сон з е, частими пробудженнями та жахливими сновидіннями. Бачу, що в деяких телеграм-каналах з нього там насміхаються, типу, от він намагається, його там призвали, а він щось, типа, щоб потягнути час, зліг в психіатричну лікарню, зараз він зробить собі якийсь там діагноз, щоб то-то-то. Чому проблеми людей намагаються дійсно перекрутити в якусь свою користь, знаєте, ну, от, типу, що, наприклад, що в мене було, я не знаю. Зараз я згадаю. У мене щось нещодавно було і теж щось перекрутили, ніби я брешу. А, собака, коли в мене боліла. Звичайно, я плакав в сторіс, я завжди щирий.
То Жася — це єдина істота, яка мене любить дійсно в цьому світі. Клянусь, це було від родичів, знаєте, там по третій лінії. По третій лінії вони передали родичам по другій лінії, коли була весілля моєї сестри, точніше вінчання, я на вінчанні своєї сестри е, дізнаюсь, що мої родичі, да, прекрасні, там з Одеси чи звідки ви, мене просто поносили і хуйсосили. Ви молодці. Чому звичайні люди, коли я попросив допомоги, е, допомогли мені, а ви просто мене взяли і прохуйсосили. Обожнюю. Ось такі мене родичі. Просто люди, які писали, типу, що я це роблю спеціально, в мене собака не хворіє, я був... Окей. То я це кажу, що е, коли у людини є проблема, і коли людина публічно про це говорить, люди починають придумувати, що це не так. І так само з Меловіна там просто багато хто типу насміхається, що люди, психологічний, тривожний, депресивний стан – це не смішно. Якщо у вас є можливість і ресурси звернутися за допомогою до спеціаліста, робіть це. А я нагадую, я хочу сказати, що мені потрібно звернутися до спеціаліста, тож посилання на донат внизу в описі під відео. Я не жартую. А взагалі, доєднуйтесь до курсу з мобільного монтажу. Посилання, ще раз кажу, на телеграм-канал. Внизу в описі під відео. Відкрийте його, ви будете шоковані, що це просто Ваня, і скільки продумав, скільки знань своїх віддав, щоб з вами поділитися. Я буду чекати і читати, і відповідати на всі ваші коментарі під цим відео. Дуже дякую вам за перегляд.